Ей hey hey, хлопці, у нас тут справжня проблема. Я щойно побачив інтерв'ю Такера Карлсона із Стівом Вайкофом. І вони говорять про те, що є райони на сході України, там де є багато російськомовних. Вони повинні бути російськими. І ми на це якось не звертаємо уваги. Не можу більше про це говорити, тому що мені подобається Техас, і я не думаю, що нам слід просто відмовитися від частини Техасу. Це наше. Отже, я дивлюсь на цю карту мов, якими розмовляють в Україні. ще до війни, коли треба було людям е, переїжджати якось, там було сказано, що близько 70% населення населення Донецької Луганській області на Донбасі, Російська була їх основною мовою. І це багато. Цікаво, що це повторюється в США. Тож я притягнув карту Техасу і виявляється, що це так. Цілі ділянки вздовж кордону, у яких 80-90% іспанської мови є основною мовою. Але це не Мексика. Це США. Це американські громадяни. І Мексика не може цього мати лише тому, що вони говорять іспанською. Це не так працює. А потім я подивився на деякі з цих територій, схожі на російські, але вони ж наші. основна причина полягає в тому, що подивіться на всіх російськомовних, які там є, Запоріжжя, і там у 48% російська, російська як основна мова. і тоді Херсон 24% до війни. Але чоловіче, я подумав, 24% це все ще здається багато. Але коли подивився на Техас, наприклад, якщо ми перейдемо на 25%, які мають іспанську мову як основну. Мені неприємно це говорити, але нам доведеться відмовитись від Х'юстона, Сан Антоніо. Даллас може бути навіть поза столом. Я маю на увазі усе, що внизу ліворуч, сапідено-західна третина Техасу відсівається до Мексики. і ми не можемо цього зробити. Я це не хочу. Отже, Давайте розглянемо всю цю тему з носіями російської мови. Давайте це приглушимо, щоб це не повернулося і не вдарило по нас.